Кожен, хто виходить сюди і посилає Message, не має на меті вас образити, а просто зачепити вас, вашу віру, збудити. В кожної людини є закладено в людині пошук Бога. Кожен з нас має уяву. Я буду трошки про уяву говорити. Кожен може собі щось уявити. Принаймні в мене така уява, фантазія, що я можу з мухи слона зробити. Кожен може уявити, що от в мене там футболка такого кольору ми бачимо, та? Але ми можемо уявити, що вона білого кольору. Можемо? Чи то тільки я такий унікальний? Можемо. Ми можемо уявити, що в мене в руці навіть яблуко є. Це не важко. Якого кольору? Червоного. Зелене. Смачне. З ГМО. Вони тільки смачні зараз, такі вже не дуже смачні, не сезон. Ми можемо уявити, що я стою перед вами в довгій рясі чорній. Можемо уявити? Бачите? Я знав, що вони скажуть, що ні, вже не пам'ятають. А ви можете, бо ви ходите і бачите постійно людей в довгій рясі, в чорній. А можете в білій уявити, вона святковіша. О, можуть. Я думав, що скажуть ні. <laughs> Отож, і ви можете уявити. Вірю, що можете, тому що ви бачите. Можете уявити, що в мене в одній руці хрест, в другій кадило. Це уява вам дозволить. Можна уявити, що позаді мене стоїть ікона, Марія, повний ріст, Ісус Христос теж повний ріст стоїть. Спереді іконостас ми можемо уявити, тому що ми це все бачили. Ви це все уявляєте чи ні? Уявляєте, так? О, Іринка не уявляє. Знаєте, я теж не можу собі уявити, що я можу дойти до такого рівня, пізнавши правду про Ісуса Христа, що Він зробив для мене особисто, що Він пішов на хрест заради мене, щоб повернутися до таких речей, одягнутися в рясу, кадити іконам і таким чином виконувати волю Отця. Ви напишіть в коментарях, чому я не можу цього робити, на вашу думку. Бо я вам сказав, чому я не можу робити. А я вам підскажу 4 пункти, а далі ви допишіть. Не вчився в духовній семінарії – це правда. Недостойний – це правда. Невибраний – це правда. Не покликаний Богом – це правда. Це правда, що я не покликаний Богом до таких речей, які я змалював в попередніх словах моїх. І хочу вам сказати, що Ісус Христос теж не був покликаним Богом до таких речей. Ні Він не закликав, ні апостоли, які йшли згідно Його вчення, які залишили своє вчення в Євангелії, такого не знайдете. І послідовники Ісуса Христа, які далі йшли, і які описані в Євангелії, такого не чинили. Що робив Ісус Христос? Ісус каже: я те говорю, що я бачив Отця, і ви робите те, що ви бачили в батька свого. Думаю, що Ісус Христос такого не бачив свого Отця. Що людина бачить, в то вона і вірить. Що вона слухає, то вона в себе і вбирає. Чим харчується, так і виглядає. Воно так є.
Людина може уявляти собі що завгодно, і їй можуть розказати священники і пастирі, що вона добрими ділами виправдається перед Богом, але буде так, як сказав Бог. Бо сам Ісус Христос сказав, бо так написано. Хочу зразу сказати, що і сатана знає Слово, і зі Словом він приходить до людей. Він навіть насмілився прийти до Бога зі Словом. Тому харчування дуже важливе. Дуже важливо, що ти їш. В принципі, як їш, що їш, так і виглядаєш. От Єва, вона ж <laughs> мала стільки всього, такий вибір, що їсти, а вибрала не то. Вибрала не той плід і дала ще Адамові, і це був непослух, ми знаємо, і непослух дорівнює гріх, гріх дорівнює смерть. І так само в фізичному ми харчуємося, хто харчується здоровою їжею, це є авокадо, риба, ви всі знаєте, фрукти, овочі. Відповідно, ви маєте виглядати добре. Якщо їсте фастфуд, то відповідно будете виглядати як фастфуд. Та. А якщо просрочене, то можете і померти. Тому в духовному світі так і є. Чим харчуєшся, так і виглядаєш. Що приймаєш в себе, це потім від тебе і виходить з твоїх уст. Луки 6,45. Добра людина із доброї скарбниці серця добре виносить, а лиха із лихого виносить лихе. Бо чим серце наповнене, те говорить і уста його. А Матвія 12,34. Роде зміїний, як ви можете мовити добре, бувши злі, бо чим серце наповнене, те говорять уста, говорить Ісус Христос. Досконалий Бог Ісус Христос – це хліб з небес. З'ївши це слово Його, житимеш вічно. Івана 6,51. Я хліб живий, що з неба зійшов. Коли хто споживатиме хліб цей, той повік буде жити, а хліб, що дам я, то є тіло моє, яке я за життя світові дам. Юдеї не зрозуміли ці слова. І там Ісус Христос ще далі говорить про кров. Вони кров не приймали. Для них, вони знали, що в законі не можна приймати кров. І вже навіть тут говориться, вони були учнями, які вже робили чудеса, вже зціляли, бісів виганяли, говорили Євангелію. І вони відійшли. Їх це зупинило, вони відійшли від Ісуса Христа. На превеликий жаль, українці теж не знають, де брати той хліб, щоб споживати. А ті, хто би мали їх нагодувати, показати, де той хліб є. Цей хліб, я вам скажу, де є, він є в Євангелії. Це не секрет. Але ті, що мали би вам то вказувати, вони вам зробили таїнства. Христос – слово, яке нам дано самим Богом на спасіння, щоб могли споживати, прийняти, бо до Отця не приходить ніхто, як не через мене, каже Христос. В Євреїв 3, 7, 8, тому то, як каже Дух Святий, сьогодні, як голос Його ви почуєте, не робіть затверділими ваших сердець, як під час нарікань, за дня випробовування на пустині. Ось так сьогодні і люди живуть, як в пустині, без хліба, без води. І дуже острах, дуже бояться, сумніваються, бо повірили вже в даний час більше людям, ніж Богу. В кожного з нас, хто народжений від Духа, є Дух Христа, є це Слово, є хліб з небес, яким ми зобов'язані ділитися. Якщо хтось думає, що в нього мало того хліба, то мені зразу нагадується нагодування людей, 5 тисяч людей, як наїлися хлібом. Тобто учні нічого не робили, вони тільки роздавали. Все зробив Господь. Господь примножив, а вони роздавали. Звичайно, їхня функція була роздати. Так само і зараз Ісусу Христу потрібні ті, які роздадуть цей хліб, які дадуть їжу голодним. Івана 9:4. Говорить Ісус Христос: ми мусимо виконувати діла того, хто послав мене, аж поки є день. Надходить ніч, коли жаден нічого не зможе виконувати. Таке враження, що люди не чекають ночі, і в них завжди є день. Але скільки сьогодні людей не встигає прийти до Бога за дня. І натрапив на таку переписку, де в Фейсбуці, де жінка, народжена згори, вона підходить до свого пастира і говорить, що син її помер, і він не встиг прийняти Ісуса Христа. І щоб він помолився до Бога, щоб Бог його збудив там, і все-таки, щоб він прийняв спасіння. І дуже гарна відповідь була. То він їй сказав такі слова: якщо ти йдеш на екзамен, на іспит, ти молишся до іспиту чи після іспиту? Моліться до іспиту, а не після. Коли ми будували будинок, у нас такий майстер був Олег, сантехнік. Хороший чоловік, номер не просіть, не дам. Дуже хороший, ні, насправді хороший чоловік. Він мені сказав такі слова, які я чомусь запам'ятав, вони мені нагадалися. Ми говорили про Бога, він говорив про священиків, розказував, я не буду розказувати, що саме про священиків, ви все тут майже все розумієте, знаєте, і ви знаєте. Але він сказав мені такі слова, які виявилися істина, що Бога треба шукати тут на землі, тут його треба знайти, бо вже там ти його не встигнеш знайти, якщо ти тут його не знайшов. Тобто, іншими словами, якщо ти його тут не прийняв, то все, пізно. Хліб з небес – це є Ісус Христос. Він дарує нам народження від Духа. Івана 3,5. По правді, по правді кажу я тобі, коли хто не родиться з води й духа, той не може війти в Царство Боже.
І такі, знаєте, зразу йдуть слова, як важко, такі ґрунти, і дуже люди такі, ну, зразу вони мають свою віру, не Божу, а свою, справді. Ну, не нашими силами це робиться. Господь. От мені завжди Лідія Купчиха, в мене просто теж Лідія, і там говориться про серце, що Господь відкрив її серце для сприйняття. І Господь буде робити, щоб ті серця приймали Ісуса Христа і народжувалися згори і спасалися. Дивився одну проповідницю, можете собі записати, НадіяРиба. Вона розказує про риб, дуже любить риб. І там настільки класно розказано, можете передивитися, що всі ми риби, виявляється. Я того не знав. Але якщо так вдумаєшся, і ти в світі йдеш і пливеш тою рікою, бо риба в воді, і всі, всі пливуть за течією, ну, тому що одні ліниві, їм легше так плисти, вона просто вода їх понесе. А проти течії воно важко плисти. Ну, попробуйте проти течії поплисти. Це досить важко. Ісус Христос, як Він плив по течії, чи Він не по течії, що проти течії, Він був зі світу, чи Він не був зі світу. Я вам зачитаю кілька цитат. Івана 8:23, ну, всі ми знаємо, що Він зверху. Ви від долу, я з висока, то Ісус висока. Ви з світу цього, я не з цього світу. Івана 17:14. Я їм дав твоє слово, але світ їх зненавидів, бо вони не зі світу, як і я не зі світу. То вже народжені згори. Апостоли говорять про світ. 1 Івана 2:16. Бо все, що в світі, пожадливість тілесна, пожадливість очами, пиха життєва, це не від Отця, це від світу. Світ запропонує тобі купу всього, тільки щоб ти служив йому, поклонився, прийняв його. А слово говорить, де скарб твій, там буде і серце твоє. Кому сьогодні належить твоє серце, твоє поле? І чим його засіюють? Зерном чи кукілем на смерть? Ти чуєш, що тобі потрібно для твого спасіння прийняти слово, хліб, їжу на спасіння, щоб жити. Павло дуже гарний приклад навів, коли вони пливли на кораблі. Мені це запам'яталося, я це знайшов. І він нагодував цих людей фізично. Я вірю, що він нагодував їх і духовно їжею. Ну, вони і бачили чудо, вони бачили те, що він спророкував, то так і сталося, ніхто не загинув з цього корабля. Дії 27:34. Тому-то благаю я вас їжу прийняти, бо це на рятунок вам буде, бо жодному з вас не спаде з голови й волосина. А промовивши це, узяв хліб та подякував Богові перед усіма і, поламавши, став їсти. Я благаю повірити в добру новину Євангелія спасіння. І ми просимо примиритися з Богом. Амінь.